3 грудня Україна відзначає День людей з інвалідністю. Це не просто дата в календарі, це нагадування про тих, хто щодня долає виклики, непомітні для більшості. Серед тих, на чиєму шляху чимало випробувань, і наші ветерани. Саме з війною кардинально змінилося життя цих людей.
Змінилося зразу, коли війна почалася, пішов добровольцем.
До війни в Ігоря Воробйова була мирна професія. Він працював охоронцем в одному із супермаркетів. Ігор народився в Криму. Через окупацію залишив рідну територію і переселився на Житомирщину. Знайшов роботу у Києві. Звідти і пішов воювати. У боях на Покровському напрямку втратив ногу.
Заходили на позицію, і FPV-дрони якраз атака була. І отримав травму, коротше, втратив ногу. 22 часа не могли евакуювати, тому що обстріли були, і хлопці не могли ніяк вилізти з укриття.
Коли ви втратили ногу, які були думки?
Таке.
Життя завершено чи ні? Чи життя продовжується?
Була така думка зразу, да, що ну, нема ноги, кому я треба, там буду, коротше, вдома зараз таке, коротше, все, знаєте, що там дівчина скаже, що там, коротше, ну, жінка тоді жив. От. Думаю, як воно там буде далі, це ж треба десь на роботу, а хто прийме, коротше, інваліда туди-сюди. А потім, коли вже попав, привезли, коротше, в Печерськ, в госпіталь, і коли я побачив вже, що які хлопці туди привозять, от, то я зрозумів, що я щасливчик, коротше, що, ну, я щас літаю, працюю.
Вже в Ірпінському госпіталі ветеран познайомився із жінкою, яка стала йому надійним другом, його розрадою і опорою. Разом із нею Ігор залишився жити в Ірпені. У кожного із захисників України свій шлях до маленьких і великих перемог, свої болі, своя історія життя і виживання.
Ну, я був в почесному полоні, це було за наказом головнокомандуючого, я виходив з Азовсталі. За наказом, да, Верховного командуючого, я повторюсь. Пробув більше 6 місяців. Мене обміняли як важко пораненого, хворого, мені зробили 2 операції. Може, тому мені пощастило, що мене поміняли.
Дмитро Морозов приніс в Ірпінський ветеранський центр два прапори. Один – бригади Маріупольського гарнізону Національної гвардії України, у якій служив, і другий – нагадування про тих воїнів, які досі в полоні і за життя яких потрібно боротися.
Я подарував сюди в ветеранський хаб, тому що вони з перших днів допомогли мені. Я не очікував такої підтримки. Знаєте, коли був в полоні, здавалося, що ми нікому не потрібні, а коли мене обміняли, ну, мене окружили надлюдською турботою, за руку водили, допомагали з перших кроків і досі допомагають в будь-якому питанні, коли я не звернусь, подзвоню.
У цьому ветеранському просторі зібралися захисники України з нагоди Дня людей з інвалідністю. Виконуюча обов'язки Ірпінського міського голови Анжела Макеєва від імені всієї громади подякувала ветеранам за їхній подвиг, за мужність, за стійкість і за те, що, попри втрати, вони зуміли зберегти любов до життя і до України.
Хочу висловити вам свою повагу і сказати вам дякую. Дякую за можливість тут і зараз разом з вами знаходитися в вільній Україні, в вільному Ірпіні.